Українські хлопці найсильніші в світі. Буде гарний тато, будуть гарні діти. На жаль, наші блогери використовують а, там, младший лейтенант або люблю воєнних, красивих, здоровенних. І в мене одразу думка, яких воєнних?
Вітаю! Це зіркове інтерв'ю, і у нас сьогодні в гостях чудова українська співачка Валерія Охтирчанка. Вітаю вас!
Доброго вечора.
А до речі, у вас такий сьогодні класний український лук.
Дякую вам за комплімент. Я старалася. Я дуже люблю все українське і намагаюся доносити, що е, все українське сьогодні в тренді.
Хто вам допомагав цей віночок робити взагалі? Ну,
Е, Мені допомогла зробити цей віночок моя підписниця в інстаграмі, яка захоплюється поезією, моєю творчістю, моєю музикою. І просто мені його подарувала за те, що я є. Я дуже вдячна їй. Дякую.
ну, доповнив він сьогодні ваш образ, е, вашу пісню, яку ви виконували. Наскільки я знаю, ви пишете сама пісні. Е, Розкажіть, як це відбувається, що вас надихає?
Так, я пишу е, пісні сама, більш того, я пишу музику сама, і більш того, ще я е, створюю сюжет для своїх кліпів сама, і дуже часто їх також монтую сама. Тому е, це іноді буває дуже тяжко і виснажливо, але коли вже є фінальний результат, я почуваю максимальне задоволення, щастя, а ще більше задоволення я отримую, коли е, є позитивні відгуки від слухачів, і моя творчість надихає людей. Це варто дуже багато. Мої пісні створюються у моменті. Наприклад, нещодавно відбулася прем'єра моєї пісні «Соняхи», яку я створила буквально за десять хвилин, допоки доїхала від станції метро Теремки до Майдану Незалежності. Так трапилося, що за два дні до того, знову ж таки, ще одна моя подруга, підписниця, запропонувала зробити патріотичну фотосесію в соняхах. І, звісно, я не могла не погодитися. І потім вона мені прислала вихідні матеріали в месенджер, я їх побачила, і я була наскільки вражена цим мистецтвом фотографії, яскравими фарбами, що мелодія просто моментально з'явилася в моїй голові, і я не могла ніяк вже сперечатися з цими соняхами і створила пісню. А унікальність цієї пісні полягає в тому, що вона складається з українських прислів'їв і приказок. До речі, можете послухати і сказати, скільки прислів'їв ви почули в цій пісні.
Ну, думаю, наступного разу я підрахую і вам обов'язково домашнє завдання виконую.
Буду очікувати результату.
Наскільки я знаю, за час війни у вас багатенько з'явилося нових пісень, і, зокрема, ви зробили свою версію, таку, знаєте, як там колись Алєгрова співала про військових, а ви зробили таку нашу українську патріотичну пісню про те, що військові хлопці, вони найкращі. Можете зараз зімпровізувати цю пісню? Ну,
Звісно, ви дуже чітко підмітили цей момент. Мені дуже болісно, коли я гортаю TikTok і досі бачу, що, на жаль, наші блогери використовують там, младший лейтенант або люблю воєнних, красивих, здоровенних. І в мене одразу думка, яких воєнних? І я просто відчувала таке обурення. І в той же час я відчуваю любов і пошану до наших військовослужбовців. Я хотіла створити щось абсолютно нове, після прослуховування чого в людей може перехоплювати подих. І вони назавжди просто відрічуться від всього радянського, російського і пов'язане з країною-агресоркою. І так створилася пісня «Українські хлопці». До речі, є декілька військовослужбовців Валеріїв, які, можна сказати, стали прототипом для головного героя цієї пісні, але всіх я не буду називати, це теж може бути домашнім завданням розгадати всіх видатних Валеріїв. Українські хлопці, є вам чим пишатись, швидше до покрови, треба нам побратись.
супер. От, от такі пісні, вони роблять нашу перемогу, і такі пісні піднімають дух не тільки на передовій, а й звичайних українців. Я дуже вам дякую за таку творчість.
А я, в свою чергу, дякую вам, пане Юрію, і оперативній Україні за те, що ви поширюєте українську творчість і завжди е, бороните на інформаційному фронті праве діло. Дякую вам.
Дякую. До речі, якщо повертаючись до сторінок війни, а де ви застали, Валерія, війну?
А я застала війну в Києві, але так трапилося, що мої батьки застали її в місті Охтирка. І це була дійсно складна ситуація. Ми приймали рішення, чи евакуюватися, чи ні. Залишилися в Києві, в принципі, постійно перебували в Києві.
На вашу думку, як українцям легше пережити війну?
А, на мою думку, а, я хочу зазначити, що всі мої пісні, перша моя пісня була написана вже двадцять шостого лютого. Я кожному раджу заглянути в глибинні свої внутрішні світи і за допомогою творчості самореалізуватися. Творчість може проявлятися у будь-якій галузі. Більше прислуховуватися до себе і менше сприймати, наскільки це можливо, негативної інформації. І творити добрі діла, справи.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам Оперативної України інфо.
А, Бажаю всім слухати українську музику, допомагати Збройним силам України, залишатися на позитиві, вірити в перемогу і через терни до зірок.
А я вам дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!
Традиційно обнімемося.
Обов'язково.